Канал Konfigura дев'яносто шість пропонує БОЖЕВІЛЛЯ. Вірогідна історія. Боротьба народу за свою незалежність. Шостий президент. Війна. Дивні перемовини з ворогом. Дивна героїзація. Визволення північно-східної землі. Вже через чотири дні після початку повномасштабної війни, коли Скоморох, він же фокусник, він же шостий президент нашої країни, зрозумів, що цей проклятий народ, його армія, його бойові генерали не дали здійснитися цьому тріумфальному шоу, запланованому президентом Східної Федерації, в якому йому відводилася роль головного тріумфатора, ініціював проведення переговорів делегації нашої країни з делегацією Східної Федерації. Хто очолював нашу делегацію, зрозуміло не було, але до її складу ввійшли міністр оборони, голова парламентської фракції «Надія народу», колишній дипломат з уряду четвертого президента втікача і радник шостого президента з його секретаріату та незрозуміла особа з бізнесових структур, яку згодом начальник стратегічної розвідки держави назове офіцером розвідки. Супроводжувала делегацію група спецназу Служби безпеки країни. Делегацію на переговорах від Східної Федерації очолював помічник президента Східної Федерації. Весь склад цієї делегації від Східної Федерації складався з кадрових співробітників спецслужб. Перші переговори відбулися на кордоні з Північною державою. Умовою з нашого боку ніби було припинення воєнних дій і виведення військ Східної Федерації з нашої країни. Умовою з боку Східної Федерації було припинення воєнних дій і складання зброї нашою армією, тобто капітуляція. Ця невідома особа, що була в складі нашої делегації, ходили чутки, що переконала нашого міністра оборони підписати акт про складання зброї нашою армією. Та на перерві в ході перемовин співробітники Служби безпеки, що супроводжували нашу делегацію, відкликали цю особу ніби для бесіди і там пред'явили їй підозру у державній зраді. Скориставшись зброєю, ця особа стала відстрілюватися і намагалася втекти. Та при перестрілці була вбита. Після цього перемовини були дочасно припинені. На інших перемовинах, що ще декілька разів проводилися в складі нашої делегації, міністра оборони вже не було. Чому говоримо, ходили чутки? А тому, що під час війни шостий президент не дозволяв проводити жодного розслідування ні по цьому випадку, ані по іншим випадкам, де підозрювалася зрада чиновників, особливо тих, хто входив в його секретаріат, говорячи при цьому не на часі.
А ось після війни багатьох з підозрюваних вже не було, або загинули, або зникли за невияснених обставин ще в ході війни. Особливо таких смертей і зникнень багато було вже перед самим закінченням війни. Скажете, випадковість? Не думаю. Ну а як з самим шостим президентом? Його хоча б допитували? Не повірите, але й він перед самим кінцем війни зник за загадкових обставин. Кажуть, що цьому зникненню посприяли спецслужби заокеанської держави. Та про це розповідь буде згодом. Так ось, такі перемовини з Східною Федерацією відбувалися ще декілька разів, останні в столиці Південної Приморської держави. Та коли після звільнення пристоличних територій виявилися трагічні факти звірства воєнщини Східної Федерації з мирним населенням, розстріл, розчавлювання авто з сім'ями, бронетехнікою, катування, зґвалтування і не лише дорослих, а й немовлят, від оприлюднення яких здригнулася вся планета, то шостому президенту прийшлося привселюдно заявити, що із терористами наша країна перемовин вести не буде. А чому він так сказав? Бо він вимушений був це зробити. Адже навіть ставши президентом за допомогою Східної Федерації, яка використала для цього психологічний трюк, зігравши на неприязні народу до попереднього президента і купившись на ідеї, закладені в передвиборному серіалі «Надія народу», сам народ, його пасіонарні прагнення до свободи і бажання назавжди позбутися імперії не змінився. І будь-які дії, направлені на створення перепон до здійснення цих бажань народом, приводять до знищення тої особи або тих осіб, які створюють перепони народу до здійснення його бажань. Що зробив шостий президент своїми надійцями до тих перемог, які ми отримали над своїм ворогом, Східною імперією? А нічого, навіть навпаки. Він своєю командою за три роки свого президентства зробив все, щоб віддалити ці перемоги. Навіть з цим супротивом наш народ не став на коліна перед ворогом. Навпаки, завдав йому нищівних ударів, від яких ворог все більше втрачав свою впевненість і впадав у відчай. То як поступати президенту, який з одного боку є агентом ворожої держави, а з другого боку є політичним лідером мужнього і безстрашного народу, який душу і тіло положить за свою свободу? Ну, звичайно, грати роль президента-патріота або втекти. Але якщо тікати, то куди? В Східну Федерацію, там його відразу знищать. Свідків свого злочину і провалу їм не треба. На захід, за океан, там його не зрозуміють, бо виникне багато запитань до нього. Хоча спецслужби західних демократичних країн і спецслужби заокеанської країни, та може ще і їх вище керівництво вже все знали, але народи їх не знали. А те, як вони роздували славу і гордість шостого нашого президента в своїх засобах масової інформації, що давало їм повну підтримку їх народів у правильності їх дій у фінансовій військовій допомозі нашій країні, не давало їм можливості сказати, що вони допомагали країні, в якої її президент і все вище керівництво та більшість парламенту були ворогами цієї країни. Такі лідери назавжди поховали б свої політичні кар'єри, навіть якщо ця інформація з'явилася б після війни, то на їх майбутніх політичних кар'єрах було б поставлено хрест. То чи могли вони так ризикувати? Адже наш народ, що переміг цього проклятого ворога, диявола во плоті, після війни обов'язково задав би питання шостому президенту і його найближчим соратникам. Чому? І їм вже відкрутитися просто так не вийшло б. Треба було б нести відповідь за все, за зруйновані міста, за вбитих наших воїнів і мирних жителів, за дні, місяці, роки страждань у цій війні, за ту трагедію, яку переніс наш народ. Тож стає тоді зрозуміло, чому вже на самому кінці війни, коли до підписання капітуляції повного розвалу Східної Федерації, що так і не спромоглася відновити імперію, ці персонажі зникнуть, мов їх не було. Наш президент і цілий ряд одіозних осіб, що були поруч нього. Так, суди відбулися, але ці суди відбулися над другорядними агентами Східної Федерації та над колаборантами і зрадниками. Восени на сьомому місяці повномасштабної війни з Східною Федерацією наша армія звільнила майже всю територію північно-східної землі. Передувала цьому активна дезінформація впродовж всього літа. Ворогу нав'язувалася думка, що наші війська готуються до контрнаступу і визволення південних земель та деокупації приморських територій південного і внутрішнього морів. Тож ворог сприйняв це як належне і перекидав на південь нові свої військові частини. Перекинув він і багато своїх частин з окупованої території північної східної землі, залишивши там свою елітну армію важкої броньованої техніки та деякі частини колаборантів з південно-східної та східної земель. Тож наше військове командування розробило і здійснило успішну військову операцію по деокупації північно-східної землі. Для ворога це було настільки несподівано, що він в паніці тікав, боячись оточення, на легких транспортних засобах, залишивши при цьому сотні одиниць своєї важкої і середньоважкої броньованої техніки. Наші воїни були самі дуже здивовані такому доволі легкому успіху. Це була наша друга велика перемога над ворогом. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.